Всім привіт! Стартувала подія злиття третього сезону. Нагадую, може, хто не активно грає, я знаю, багато в мене знайомих, що грають не дуже активно, тому якщо ви раптом захочете отримати Аладію, щоб була у вас на аккаунті, може для колекції, а може плюсанути, то, звісно, заходьте і дуже легко це злиття зробити, як і попередні. От, нічого особливо тут не помінялося, як бачите. Так само підземелля, та сама система, просто, ну, значок міняється, інший ресурс, так скажем, і тут інший ресурс. От, боси, точно так само, б'єте босів, перший тиждень два, потім більше, і на третій тиждень вже всіх босів ми б'ємо. Нагороди за дамаг також 22 мільйони. Це для тих, хто просто хоче пробити, не упарюватись, скажімо так. Кому треба вже більше нагород, рейтинг, ласкаво просимо, <laughs> набиваємо багато дамагу, отримуємо кліпсідру, отримуємо руду і матеріал для зв'язку стихій. Все по класиці. Всім удачі і гарної гри.